У цьому відео у нас ароматна випічка з літнім настроєм. М'яке тісто, соковиті фрукти і легкий горіховий акцент. Приготуємо абрикосовий пиріг. У миску вибиваємо 3 яйця. Додаємо 10 г ванільного цукру та 200 г звичайного цукру. Додаємо дрібку солі та все добре перемішуємо. Вливаємо 150 г розтопленого вершкового масла. Додаємо 150 г сметани та все добре перемішуємо. В окрему посудину просіюємо 300 г борошна та 10 г розпушувача та все добре перемішуємо. З'єднуємо сухі інгредієнти з рідкими та замішуємо м'яке тісто. Форму змащуємо вершковим маслом. Викладаємо тісто у форму та розрівнюємо його лопаткою. Беремо пів кілограма абрикосів, видаляємо кісточки та нарізаємо четвертинками. Викладаємо абрикоси зверху на тісто, злегка вдавлюючи. Посипаємо пиріг лущеним мигдалем, він дасть приємної хрусткості та легкого горіхового аромату. Відправляємо пиріг у розігріту духовку до 180 градусів. Випікаємо приблизно 45 хвилин до золотистої скоринки.
Готовий пиріг трохи охолоджуємо. Посипаємо його цукровою пудрою. Солодка м'якоть абрикосів, ніжне тісто, легкий аромат горіхів – це ідеальне поєднання. Ставте лайк, підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові відео. Готуйте разом з нами!